Привіт! Почалася повноцінна зимівля, і в даному відео я вам хочу показати, як мають зимувати бджолосім'ї, в яких все гаразд. Є матка, немає розплоду, правильно налаштована вентиляція. Забіжу наперед, клуби повинні бути повністю збиті, зібрані. Бджола не має проявляти ніякої активності, повинна сидіти тихо. І я привідкрию зараз декілька кришок, просто вибірково, і наглядно вам покажу, як зимують бджолосім'ї. Ось перша бджолосім'я, яку я відкрив. В кожній вуличці є бджола, як ви бачите, і біля цієї за стіною також є бджола, тобто повноцінна вуличка. Ось так вона тихенько сидить, взагалі не турбується. Ось ще дві сімейки, це прямо біля тої. Зараз вам покажу, як сидять. Ось так сидять в передній частині. Ніякої активності немає. Ось вуличка два, три, чотири, п'ять. Ну, на п'яти бачу хороших вуличок набитих. Так, зараз відкриємо сусідню, покажу. Ось сусідня. Ось також вона сидить. Бджола сидить тихо, вулички набиті. Також на п'яти вуличках бачу. Ось такий клуб. Ось ще дві, подивимось крайніх, в цьому самому рядові. Тому що на даний час ви можете пройтися, подивитися до своїх бджолосімей. Якщо вони не зібрані або проявляють якусь активність, значить в сім'ї, можливо, немає матки, можливо, є розплід, можливо, щось з вентиляцією. Тому ось таким чином в даний період ви можете виявити ці негаразди у бджолосім'ях. Ось так дана бджолосім'я сидить.
Всім дякую за перегляд та до зустрічі!